Всім доброго дня від VLAS-AUTO. Е, Сьогодні хочу вам показати е, Volkswagen Passat, який ми придбали е, в Німеччині, місто Нойс. Е, Придбали вже для клієнта, ну, правда, для внутрішнього клієнта, для європейського. Е, м, Зразу скажу, е, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пробіг двісті тридцять тисяч, ціна тринадцять тисяч євро, це бруто. Тобто, якщо е, ця, цей автомобіль пішов би на експорт в Україну, е, для клієнта цей автомобіль обійшовся б десять тисяч вісімсот євро. Е, розмитнення приблизно на цей автомобіль буде в Україні е, десь чотири тисячі е, євро, плюс-мінус, може три тисячі сімсот, отак, е, бо дев'ятнадцятий рік. Ось, так що хочу вам показати цей автомобіль. Е, як ви вже здогадалися, цей автомобіль буде придбаний е, під клієнта українця в Німеччині. Ось, е, я думаю, ви вже здогадалися. Так що почну показувати. Е, це Volkswagen B вісім, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, як я говорив. Е, комплектація, комплектація Comfort Line з форкопчиком. Форкопчик ось відкидається кнопочкою. Е, він весь чистенький, гарненький, машинка, е, скажімо так, е, ухожена дуже. Е, вона не їздила в місті, їздила по БАМах, е, тому що є сколишки на капоті. І двісті тридцять пробіга для дві тисячі дев'ятнадцятого року це не так і мало, скажімо так. Але е, обслужений повністю автомобіль з початку до самого останнього сервісу. Е, колір такий синій, як видно на відео, синій металік на титанових дисках шістнадцятих. Комплектація Comfort Line з масажером, з дістроніками, з адаптивним круїзом. Ну, не, скажімо так, не, не жирна комплектація, але досить непогана. Цей автомобіль е, перевірений повністю по е, кузову. Е, не, жодна деталь не фарбувалася, тобто в ніяких аваріях він не був. Е, фари прості, не адаптивні, ксенони, але в принципі так непогано. Тобто все, ніяких немає ні пошкоджень, нічого. Не фарбований, ну, досить, досить непоганий автомобіль. Тут видно вже новий дисплей. Новий дисплей, все тут ну, дуже ухожений, не, не затертий, немає ніяких на пластику подряпин. Видно, що їздила одна особа десь по БАМах, тому що двісті тридцять пробіг з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, досить, досить непогано.
Е, так що, е, що можна сказати, це я показую для того, щоб клієнти бачили, які ми можемо придбати під замовлення автомобіль, е, щоб орієнтувалися в цінах. Тобто десь такий автомобіль, якщо під клієнта замовляти, там плюс-мінус там різні кольора, там вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, можна взяти, якщо на експорт в Україну, е, десь в районі там одинадцяти тисяч, одинадцять з половиною, десять з половиною, залежно який пробіг. Е, ну, можна, якщо б такий самий автомобіль був би з пробігом там сто п'ятдесят тисяч, звичайно, ціна була б не одинадцять, це вже ціна була б чотирнадцять тисяч євро в Німеччині. Але це саме оптимальний пробіг, де сама е, мінімальна така ціна і весь обслужений, тому що на двохсот тисячах е, в цих Volkswagen е, бі вісім, е, на двісті тисяч міняється ГРМ, тобто робиться максимальний, максимальне ТО. Тобто, як для України, це оптимальний варіант, це десь двісті, там, тридцять, двісті двадцять, двісті сорок е, брати отакі машини. О, так що завжди будемо раді, е, щоб клієнти завітали до нас е, в місто Бориспіль, вулиця Вокзальна, чотирнадцять, у нас там офіс. Менеджер м-, зможе вам або підібрати автомобіль, або ви можете дзвонити прямо до мене, е, де по ссылці нижче буде телефони мої. Я вас можу проконсультувати, е, по доставці, по розмитненню, по, по цінах, скинути пропозиції. Так що будемо дуже раді, звертайтесь. Всім пока.